2 роки за ґратами проведе водій, який вчинив смертельну ДТП біля Туранівки. Понад 30 тисяч гривень соціальних виплат незаконно отримав глухівчанин, який фіктивно оформив статус переселенця. Нова загроза з Брянської області. Через нестачу ракет росіяни можуть використовувати протикорабельний ракетний комплекс. Винуватець смертельної ДТП біля Туранівки отримав вирок. Водій, який сів за кермо у нетверезому стані, проведе за ґратами 2 роки. 7 січня на ділянці дороги Т-1915 між Ямполем та Глуховом сталася смертельна дорожньо-транспортна пригода. Водій «Шкода Октавія» не впорався з керуванням і врізався у дерево неподалік села Туранівка. Один з пасажирів автівки від отриманих травм помер у лікарні, другий отримав перелом ноги. Як встановила експертиза, водій транспортного засобу знаходився у стані алкогольного сп'яніння. У судовому засіданні він визнав свою провину та розповів, що того вечора він не врахував ожеледь та не вибрав безпечної швидкості руху. Як наслідок допустив виїзд автомобілю на праве узбіччя та зіткнення з деревом. Що було після аварії, чоловік не пам'ятає. Він прийшов до тями вже у лікарні. Вироком суду водію призначено покарання у виді 2 років позбавлення волі. Крім того, винуватець ДТП не сяде за кермо автомобіля найближчі 5 років. Правоохоронці викрили глухівчанина, який фіктивно оформив себе переселенцем і незаконно отримав 30 тисяч гривень виплат від держави. Мешканець Глухова незаконно оформив собі та неповнолітньому сину статус внутрішньо переміщених осіб. Такий статус давав йому право претендувати на соціальні виплати. Про це повідомляє інтернет-видання «Глухів Сіті». 23 вересня глухівчанин поїхав до села Береза, де біля одного з будинків скористався додатком «Дія», вказавши цей будинок місцем свого проживання, та подав заявку на отримання виплат для ВПО. Після цього він повернувся у Глухів. Така махінація дозволила чоловіку півроку отримувати соціальні виплати з державного бюджету. Щомісяця він отримав 2 тисячі за себе та 3 тисячі за сина. Таким чином, за 6 місяців він збагатився на 30 тисяч гривень. Але правоохоронці встановили, що за вказаною адресою в селі Береза чоловік та його малолітній син ніколи не проживали. Таким чином, кошти були ними отримані шляхом шахрайства. У судовому засіданні чоловік повністю визнав свою вину, відшкодував завдані державі збитки і попросив суд звільнити його від кримінальної відповідальності. Так як він раніше не мав судимості та виховує малолітнього сина, суд задовольнив його прохання.
За даними підпілля, у Брянській області РФ передислоковано дивізіон ракетного комплексу «Бал». Про це повідомляє Центр національного спротиву. Дивізіон призначений для ураження кораблів, але через брак відповідних ракет «Бал» зробили придатним для ураження сухопутних цілей. Повідомляється, що дальність ураження комплексу 500 кілометрів. Знову інтернет-шахраї. Сьогодні до управління поліції з заявою про злочин звернулась жителька області, яка повідомила, що невідомі зловмисники шахрайським шляхом заволоділи її грошима, які знаходились у неї на кредитній картці.
Картинка була в Фейсбуці, висвітилась «Є дія», крупна така картинка на зеленому фоні «Є дія». Ну і повірила, що дійсно можна отримати від якоїсь там організації ці гроші, кошти, тому що дуже важко зараз жити на одну пенсію. Нажала, там треба було ввести свій телефон. Ввела телефон, а він був прив'язаний до двох карток. На пенсійний в мене майже нічого не було там. Я й подумала, що нічого не зніме. <laughs> Хоча й знала раніше, що ці такі дії трапляються. От, і знялися всі кредитні кошти майже. 12 тисяч 200 знялося. Трьома платежами покупка у Фейсбуці. Все, я була в великому шоці, я взагалі не могла очам своїм повірити.
В обласній поліції говорять, що такі випадки масові та відбуваються у всіх районах Сумської області. Громадян закликають бути уважнішими і нікому не надавати дані своїх банківських карток та не переходити на сумнівні сайти. Наразі у поліції вирішується питання про відкриття кримінального провадження за статтею 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України та проводяться всі необхідні заходи з метою встановлення осіб злочинців.
До Сумського районного управління поліції за допомогою звернулася жителька району, яка повідомила, що невідомі зловмисники шахрайським шляхом заволоділи її грошима, які знаходились у неї на кредитній картці. Як виявилося, потерпіла побачила у одній із соціальних мереж оголошення щодо отримання грошової допомоги в один клік. Перейшовши за невідомим посиланням, вона ввела всі свої персональні дані, після чого з банківської картки потерпілої зникли грошові кошти у сумі 12 тисяч 200 гривень. Наразі у поліції вирішується питання про відкриття кримінального провадження за статтею 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України та проводяться всі необхідні слідчі дії з метою встановлення осіб зловмисників. Шановні громадяни, поліція радить не відкривати на ваших смартфонах незнайомі повідомлення, у яких вам пропонують фінансову допомогу за один крок. Ні в якому разі не переходьте за посиланням на невідомі вам сторінки в інтернеті. І головне, ні за яких обставин нікому не повідомляйте конфіденційні дані банківських карток. Не дайте себе ошукати.
Як повідомляє Сумський гідрометцентр, 14 червня на півночі Сумської області погоду визначатиме поле підвищеного тиску. Хмарно з проясненнями без істотних опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 9, плюс 14, вдень плюс 20, плюс 25 градусів Цельсію.